Добрий день всім! Як ви вже прочитали з назви цього відео, мова піде сьогодні про тормоза в тракторі Т двадцять п'ять. А саме чому буває так, що взад е, у цього трактора погані тормоза. Вперед більш-менш тормозить, а взад ви нажимаєте, а воно ніфіга не тормозить, і ви думаєте, що це проблема, що це виробник, е, завод, там, що ж і так далі, що і так далі. А це ні. Це є цю проблему дуже легко вирішити буквально там, не знаю, за п'ять хвилин. Ви знаєте, що в мене все по хвилинах. То п'ятнадцять хвилин, то двадцять хвилин, а це буквально п'ять хвилин. Е, відповідає за цю всю проблему регулювання тормозів. Дивіться, якщо подивитися в каталозі, а проблема це все у, у, цій, у цьому, я його називав вінтом, а, а в каталозі він пишеться як так, під чотирнадцять. Під чотирнадцять це є тяга. От, оце є тяга. Тяга. І цю тягу е, так, під сімнадцять. Дивимося, що це під сімнадцять. От, під сімнадцять це є рычаг. От, рычаг. Оця проблема от, от у цьому болті. Ну, не в ньому болт, не проблема, не в ньому. А от по ньому можна зрозуміти, чи проблема у вас в тормозах, от він по ньому орієнтуватися. Показую, як по ньому орієнтуватися. Дивіться. Цей болт, що я вам показав, не болт, а рычаг. Не рычаг, а тяга. Тяга тут вказана. Давайте називаємо так, як в каталозі. Він повинен бути. Повинен бути. Так, от бачите, де він є? От, він, от рівненько вверх. Рівно вверх. Я тепер телефон тримаю рівно, а, а, і, а болт як солдат. Рівненько. Це отак має бути, оце є правильно. Це правильно. Якщо у вас оцей ем, тяга оця стоїть отак. Зараз показую. Показую як. Коса, бачите коса? О! Видно, що він коса. То це у вас тормоза будуть взад або уперед не, е, не тормозити. Чому так? Показую, тут я намалював. Більш-менш, щоб було розумно. Дивіться.
От має бути отак, правильно. Отак має бути. Оце правильно. Оце е, тормозний барабан. Оце. Це лента, так? Лента. Якщо ми будемо е, е, рычагом, оце є рычаг, оце, да? Рычагом, оцю тягу. От нажимаємо ми на тормоз, воно йде вверх, і лента по кругу, по цілому барабану тормозному рівномірно затягує. От рівномірно. От хопа, і, і з усіх сторін воно затягує. Якщо у вас косо болт, отак як отут, як от, так як я вам показував там з одної сторони, то у мене було правильно, а я, щоб вам показати його, як він стоїть обично косо, то я мусив його поставити косо, але я потім його собі вирівняю. То дивіться, він косо, так? Рычагом, рычагом ми нажимаємо його, і він що виходить? Він оцю ленту тормозну піджимає лише тільки половина е, тормозного барабана. Ця сторона не працює у вас. От ви хочете, от взад ви затормозите, воно тут лише хопа, а ця сторона не, не працює. У вас виходить, е, ну, тормоза наполовину. От. І відки, і, і вся проблема. Лише ви поставите рівненько цей болт, і у вас буде одинаково лента е, е, піджимати з усіх сторін. І, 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 і одночасно буде м, вироботка по цілій ленті, а не тільки з одної сторони. От. Як це за п'ять минут зробити? Дивіться, розказую. Так, постараюся знайти ключі. А, є. Так, йдемо з цієї сторони. Якщо болт у вас направлений, так як я показував цей, не, не болт, а, а тяга оця, да? От у, у, у задну назад, отак він направлений, та? То оцим річ, е, м, то відпускаєте оцей, відпускаєте, відкручуєте. Я коли його відкручую, на, на відео не видно, але він не, він е, рівняється. От. Так, я його відпустив. Все, він вже далі не рівняється. Ну, а щоб він до кінця порівнявся, треба з іншої сторони підтягнути рівнесенько. Так. Ну, зрозуміло. Так, а ну давайте, може б я ще поставив отак, щоб ви бачили. Так, де він є? Ага, є тут. Правда, незручно, але... Але я знаю, що ви за те, що я стараюся поставити мені лайк. Мені лайків. О, о, є, бачите. Так, а ну, що з ним робиться?
Зараз, зараз, зараз. О, пішов, о, рівняється, бачите? Хоп. Все, він мав би вже бути рівно. А ну, я вточню. Так. А ще трошки. Ще трошечки. Але тут потрібно відпустити. О, я тут замало відпустив. Я там вже докрутив до кінця, а тут замало відпустив, тому воно вперлося. О, тепер воно вже рівненько. Все. І оцю гайку. Видите, у мене ця гайка була докручена, але я ж вам мусив показати, тому я мусив відкрутити. От. Відкрутити. Ага. Ну, коротше, ви поняли. Коли ви будете, як ви, як ви вже будете ставити оцю тягу рівненько, щоб була, тоді ви вже попробуйте. Нема фокусу, а є. Тоді ви тут відпустите, а ту тим болтом будете зажимати і будете бачити, що з ним робиться, щоб, ну, рівняється, чи він, що, куди ви вже самі розберетеся. Але вся проблема в цьому. Коли ви це поставите рівно відти і відти, тормоза у вас будуть такі, що, ну, ж дивіться, бо ви скати не постирали. <laughs> Але, хлопці, є одно але. У вас повинен барабан бути не отакий, з отакою вироботкою, бачите? Яка тут канавка. От, не такий. А хоча б більш-менш нормальні барабани тормозні. І, і ленти більш-менш, я не кажу нові, але хоча б в нормальному стані, хоча б, ну, щоб... От. Дивіться, е, тоді, коли в мене ті болти були криво, коли неправильна регулювання, як це вам показати правильно? От, то бачите, як, як, скільки ленти отут. От, ну є. І вона так плавно, хопа, і переходить в ноль. В ноль переходить. О, дивіться, ноль, повний. Тут десять сантиметрів вже немає її, бо її стерло, а тут в ноль перейшло. І так поступово, поступово, і більше, більше, більше. Бо воно брало на один бік. Отак, як я вам тут показував, брало на один бік, цю сторону у мене вже стерло. От, а ця сторона е, нормальна. Отут. От, нормально. Ну, навіть тоді, коли в мене такий барабан був, і у такому стані е, тормозні ленти, Мені один мужичок постарший вже розказав, розказав, е, він, до, він багато років проробив на такому тракторі, ще в колгоспі, а потім вже після колгоспу. І він мені підказав, що оті болти постав рівно, по них орієнтуйся. От, в такому разі, виходить, лента буде рівненько. І я поставив рівненько, і навіть у такому, у такому стані це все було, і тоді все рівно я відчув набагато краще, е, що трактор зупиняється. От. А я вже мовчу, коли я поміняв нові барабани і поставив нові ленти, то взагалі капець. Там лише доторкнувся і повний стояк. <laughs> Так що отак. Хлопці, ще одно, саме головніше. Бережіть техніку. Бережіть. Я сьогодні був в магазині, там, де продають всі запчастини до тракторів. Просто капець. Ціни капець. На все. Просто дивишся. Був рік назад, була одна ціна. Дивишся, тепер ще в розстільку. Бережіть техніку, я маю на увазі. Якщо ви не будете допускати чорного диму з вихлопної, то чорний дим з вихлопної це означає що? Що ви щось тягнете, чи плуга, чи що, заглибоко, або я не знаю що, тягнете, і нагрузку получає коробка, мотор. Дали ви меншу передачу, коробка відпочиває, мотор відпочиває. Саме головне. Тому бережіть техніку, бо ціни капець. Все, хлопці. О, я ж бачу, як пішли коментарі, подяки, там одне, друге, хлопці, нема за що. Що знаю, то ділюся з вами, це все е, з свого досвіду, не десь там учув, видів, а давай я вам розкажу про це. Гроші я ніякі не получаю за це, е, нема там монетизації, я б це не підключав. От. Коротше, всім добра, щастя, всього доброго. Пока.